Друзі, всім привіт! В Аврорі нові знахідки, кошики, декоративні панелі, сумки, навушники. Запрошую до перегляду. Чудова новинка, кошик для зберігання дрібничок, пластик, ажурний, в асортименті різні кольори, сірий, білий, теракотовий дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка, дозатор для рідкого мила, скляний, фігурний, ялинка шістдесят дев'ять. Вперше в Аврорі така новинка, панель декоративна, самоклеюча, прямокутна, коричневий колір, під ламінат тридцять чотири гривні. Шикарна новинка, чохол на сидіння унітазу м'який. Линяє різні кольори сто дев'ять гривень. Гарна новинка, іграшка дитяча м'яка, собачка в сумці, кошику, біло-коричневий колір триста сорок дев'ять гривень. Цікава новинка, набір декору кондитерського Бескіс, різдвяний мікс сто дев'ять гривень. Знову в Аврорі маршмеллоу Демі та палапка шістдесят грам двадцять дві гривні. Новинка заправка до борщу томатна Макмай Дойпак, покращена рецептура на три літри тридцять чотири гривні. Соус сацебелі смачна кухня Дойпак, пікантний двадцять сім. Паста томатна Макмай домашня саше дванадцять гривень. Новинка адвент-календар дитячий Гіпгоу іграшки. Антистрес триста дев'яносто дев'ять гривень. Листівка дитяча рюкзачок, чарівний лист бажань двадцять чотири гривні. По акції до шістнадцятого листопада набір наліпок для декорування стін, дзеркал, листочок п'ятдесят дев'ять гривень, коштував двісті дев'ятнадцять. Тренд цього року. Прикраса новорічна паперова ялинка на двостороннім скотчі двадцять сім гривень. Новинка тканина для декорування в рулоні, срібло дев'яносто дев'ять гривень. Тканина для декорування в рулоні в асортименті є різні кольори дев'яносто дев'ять гривень.
Пак – це набір топерів золотистих з написами для декорування в асортименті різні форми сімнадцять гривень, коштували тридцять дев'ять. Набір наліпок для декорування стін, дзеркальних, метелики п'ятдесят дев'ять. Стрічка декоративна для подарунків, текстильна, з принтом, Феріас, є різні кольори тридцять чотири гривні. Класнюча новинка, ручка кулькова з декором в корпусі, серця двадцять сім гривень. Олівець простий з декором, діамант сім гривень. Ручка гелева з пухнастим помпоном і очима. Зелений, жовтий, фіолетовий колір тридцять чотири гривні. Ручка кулькова автоматична, лапка, рожевий, жовтий колір двадцять дві гривні. Ручка кулькова з кольоровим корпусом, з фігуркою двадцять чотири. Ручка кулькова автоматична з фігуркою котик сімнадцять. Новинка навушники накладні дротові, гарнітурою титаном, чорний колір двісті дев'яносто дев'ять. Новинка навушники накладні дротові, ігрові, всенаправлений мікрофон триста сорок дев'ять. Навушники вставні бездротові з гарнітурою Хевіт, білий колір чотириста сорок дев'ять. Навушники вакуумні бездротові з гарнітурою Colorway, білий колір чотириста сорок дев'ять гривень. Навушники вставні бездротові з гарнітурою Хевіт чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка колонка портативна акумуляторна з підсвіткою, чорний колір п'ять ват двісті дев'яносто дев'ять. Гарна новинка навушники накладні бездротові з вушками, різні кольори двісті дев'яносто дев'ять гривень. Миша комп'ютерна бездротова Хевіт, чорний колір двісті сорок дев'ять. Навушники вакуумні бездротові з гарнітурою Геліос, чорний колір чотириста дев'яносто дев'ять.
Навушники Digital Bluetooth, чорний колір триста дев'яносто дев'ять гривень. Тримач для телефону автомобіля. На дзеркало заднього виду сто сорок дев'ять. Підставка для телефону планшету металева, колір в асортименті шістдесят дев'ять. Набір протекторів для захисту кабелів три штуки в наборі двадцять два. Тримач аксесуар для телефону, квітка, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Підставка тримач для телефону, зайчик шістдесят чотири гривні. По акції набір тримачів для кабелів п'ять штук п'ятнадцять. Скло захисне для айфона в асортименті дев'яносто дев'ять. Пристрій зарядний мережевий Havit ю ес бі сі, ю ес бі сі двісті дев'яносто дев'ять. Наклейки для клавіатури в асортименті є різні малюнки тридцять чотири гривні. Адаптер для зарядки мережевий Type-C сто сорок дев'ять. Адаптер швидка зарядка мережа Type-C білий колір сто дев'яносто дев'ять. Перехідник для телефону ю ес бі Type-C Colorway сто сорок дев'ять гривень. Чохол накладка для телефону пластик прозорий шістдесят дев'ять гривень. Миша комп'ютерна дротова сто двадцять дев'ять. Миша комп'ютерна бездротова на батарейках сто сімдесят дев'ять гривень. Миша комп'ютерна бездротова, біла-чорний колір сто сімдесят дев'ять гривень. Миша комп'ютерна бездротова, два режимна, титаном, чорний колір двісті сорок дев'ять. Новинка колонка портативна титаном, чорний колір п'ять ват триста дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні бездротові з гарнітурою, чорний колір чотириста дев'яносто дев'ять. Гарна новинка штатив тринога для телефону, розсувний сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча зимова новинка, шапка дитяча в'язана з ріжками, коричневий колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Шапка чоловіча в'язана з відворотом, різні кольори сто дев'ятнадцять. Шапка дитяча в'язана з хутряними помпонами сто дев'ятнадцять гривень.
Шапка чоловіча в смужку, жовтий колір сорок чотири. Шапка дитяча зимова на зав'язках з помпоном, з декором, різні кольори вісімдесят вісім гривень. Шапка дитяча зимова, динозаврик в асортименті сто дев'ятнадцять. Комплект жіночий в'язаний зимовий, шапка плюс шарф, рожевий, червоний, чорний колір двісті двадцять дев'ять. Рукавички жіночі, різні кольори, новіті дев'яносто дев'ять гривень. Рукавички трикотажні в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Рукавички дитячі, сніжинку сорок дев'ять гривень. Рукавички подвійні для сенсорних екранів п'ятдесят дев'ять. Новинки шкарпетки жіночі махрові високі, лети з принтом, лапки різні кольори тридцять дев'ять. Шкарпетки жіночі махрові високі, добра пара двадцять чотири гривні. Шкарпетки дитячі зимові, однотонні лети, різні розміри тридцять чотири гривні. Шкарпетки дитячі зимові однотонні з відворотом, лети п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки дитячі, демісезонні лети з принтом двадцять дві гривні. Шкарпетки дитячі зимові, однотонні, лети тридцять дев'ять. Шкарпетки жіночі демісезонні, серія Марка. Розміри двадцять три двадцять п'ять в асортименті чотирнадцять гривень. Шкарпетки сліди жіночі, демісезонні лети двадцять чотири гривні.
Шкарпетки жіночі махрові високі лети з візерунком сорок чотири. Шкарпетки жіночі махрові з різдвяним принтом лети вісімдесят вісім гривень. По акції до одинадцятого листопада шкарпетки чоловічі, демісезонні високі, Патріот тридцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі махрові, високі, у махріті тридцять чотири. Шкарпетки чоловічі марка, класичні, двадцять сім гривень. Шкарпетки чоловічі махрові високі лети сорок дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі махрові високі лети двадцять дев'ять. Чудова новинка косметичка жіноча на блискавці. В асортименті різні кольори дев'яносто дев'ять. Новинка гаманець жіночий, яка шкіра, класичний на кнопці, червоний бежевий, чорний колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець жіночий, яка шкіра, класичний на кнопці сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижена сумка жіноча, екошкіра, однотонний колір чорний, двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштувала триста сорок дев'ять. По знижці сумка жіноча, екошкіра, в асортименті різні кольори, чорний, бежевий, джин сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять.
Шикарна новинка. І зараз акція: набір для догляду за тілом, косметичний, подарунковий, в наборі п'ять предметів, лосьйон для тіла, гель для душу, спрей для тіла, сік для ванни і губка для ванни. До дванадцятого листопада двісті сорок дев'ять гривень. По акції набір аксесуарів для догляду за тілом подарункових чотири штуки п'ятдесят дев'ять. Класнюча новинка бальзам для губ Тінк Christmas п'ятнадцять мілілітрів дев'яносто дев'ять. По знижці рум'яна для обличчя кремові Daisy Colors вісімдесят вісім. Рум'яна желе для обличчя Ловіт тридцять дев'ять гривень. Вії накладні, одна пара тридцять дев'ять гривень. Гель-помадка для брів Ловіт на блістері п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба для брів Ві п'ятдесят дев'ять гривень. По акції крем-фарба для брів Ві коричневий двадцять дві гривні. Вії накладні три D, одна пара тридцять дев'ять гривень. По акції набір декору для нігтів зимовий мікс двадцять дев'ять гривень. По знижці щипці для завивання вій пластиковий з гребінцем двадцять дев'ять гривень. Кусачки манікюрні для кутикули, метал на блістері сто сорок дев'ять. Новинка серветки вологі дитячі шик з клапаном шістдесят чотири штуки сорок дев'ять. Серветки вологі дитячі шик з клапаном сто десять штук шістдесят чотири гривні. Новинка серветки паперові Емі дев'ятнадцять гривень. Серветки паперові Емі Смайл двошарові сто штук в упаковці дев'ятнадцять гривень. Шикарна новинка килимок придверний. Артімат, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, різні малюнки, листочки, квіти. Велком з написом сто двадцять дев'ять гривень.
Камілочка. Ну, о, вашу маму і тут, і там.
Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай в вашому домі завжди панують спокій, затишок, любов та гармонія. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.